Перший сніг пішов цієї осені. Так, ну, ще такий. Сривається. Ось хотів знову заощадливо це світло використовувати. Люди сидять по 7 годин без світла. А оці кави, що продають і все. Я вже скільки знімав відео і казав, ну вдень навіщо оці гірлянди ламп вішати і світло. Ну ввечері ще розумію, бо там ще біля Алібаби, та й не тільки. Це ж могло комусь квартиру освітити чи ще. Ну, ощадливо треба під час війни це. І звертаються, і влада так, а ніхто не контролює оце все. Ну, все. Ну, обвішалося все, каву продає. Ну навіщо вдень? Я не розумію, і сільрада поряд тут. Так. Все. Так. Ось так. Техніка так. Ощадливе використання енергії ось. Електрики. Ось. Так от тут. Все. Гірлянди ці. Ось тут спортзал роблять хлопці.
Школа НСС. Ось так.